Цим людям я, безперечно, дуже довіряю. Тут є Коля Надворський, він народний герой України. Для мене це звання є, мабуть, що найбільшим показником його патріотизму і того, що ця людина має дуже жертовний характер. Тому, коли він до нас звертається і каже, що його права якимось чином ущемляються, це для мене показник. Я не вірю ніяким чиновникам. Чиновники мають розуміти, що вони для народу, а не народ для них. Тому вони просять надати їм слово та висунути певні претензії. Ми про них чули, але хочемо ще раз їх почути, щоб ви їх почули. Тому претензії.
На, зачитай ти, ти можеш чути. Образовані.
Приводом для написання цього листа хазяїну Доманівського району стали неадекватні дії та провокації, висловлювані власником П С П імені Шевченка велих, веселих розділів та фаворитів Молдаваненка. Так, наприклад, під час протестної акції учасників АТО під стінами Доманівської Р Д А за відставку голови Р Д А Іванченка пан Молдаваненко дозволив собі продемонструвати своє зверхнє та хамське ставлення до атовців. Розмірів Доманівського і Врадіївського району викликає до нас не менше здивування. Більшість жителів нашого району пам'ятають, як ви, пан Молдаваненко, стали головою колгоспу імені Шевченка, провели розпаювання земель і майна.
Вимагає відставки регіонала.
Зараз воно власне приватне. Як селяни хотіли вас прогнати, як ви просились і обіцяли, і обіцяли. Ми знаємо, як ви збагатились, плативши мізерну зарплату працівникам та нікчемну орендну плату пайщикам, обдурювали партнерів по бізнесу. Все це ви продовжуєте робити і зараз. Заробітна плата у вашому веселому роздолі найнижча в районі. Від вашого хазяїна страждають як ваші працівники, так і всі жителі району. Адже ви платите не тільки мізерну заробітну плату, а ще платите зарплату в конвертах. Ми готові надати правоохоронним органам на державному рівні в місті Києві фактично таких злочинних дій. Від вашого хазяйнування збагачується тільки ви, а треба багатіти всім разом, і державою теж.
Ви що, вважаєте, що в нас настільки розпорушене суспільство, що ми не будемо стояти один за одного, чи що?
Це громада. Громада Доманівщини, громада Миколаївщини. Вона бачить суть проблему в чому? По цьому листу. Може, тут не дуже гарно написано, але суть проглядається в тому, що в Доманівці керують всіма процесами, бізнес-процесами, кримінальними, напівкримінальними, такі люди, як Молдаваненко, Зборовський. І ви в районній раді, як голова районної ради, є їхнім представником.
Если дальше хоть один человек там, с помощью криминала или кого-то еще попробует на него надавить, или на кого-то из других ребят попробует надавить, то тогда ему придется дело иметь со всем азовским движением.